У далекому-далекому королівстві велична гільдія ювелірів шукає талановитого майстра для створення нової прикраси для королеви. І лише справжній віртуоз-ювелір здатний створити прикрасу, яка може задовільнити примхливу королеву. Розкіш дуель – це нове переосмислення відомої гри Розкіш, тож на вас чекає не менш захоплива гра для двох гравців, де ви будете змагатись за звання майстра гільдії ювелірів королеви. Всім привіт! І сьогодні у нас огляд, який, думаю, буде цікаво подивитися всім фанатам настільної гри Розкіш, тому що це її дуельний, так би мовити, наслідувач, який робився Марком Андре у кооперації разом з Бруно Каталою. А він відомий нам по багатьох хітових дуельних настільних іграх, такі, наприклад, як «Сім чудес». І потім, коли Бруно Катала зробив «Сім чудес дуель», це вийшла загалом зовсім інша гра, і яка покорила серця дуже багатьох фанатів настільних ігор. Тому, думаю, буде цікаво подивитись, як вийшло з Розкіш дуель, наскільки вони різні, наскільки вони схожі, які там є механіки. Тож зараз ми подивимось правила гри, а потім поговоримо і про саму гру. Перед початком партії перетасуйте окремо три різні колоди карт коштовностей. Потім помістіть колоду першого рівня і відкрийте з неї 5 карт горілиць. Далі над нею розмістіть колоду коштовностей другого рівня і відкрийте з неї 4 карти. І наостанок над другою колодою помістіть карти коштовностей третього рівня, з яких відкрийте 3 карти горілиць. Далі під утвореною пірамідою карт коштовностей покладіть ігрове поле, а в кожну його порожню комірку викладайте по одному дорогоцінному каменю, починаючи з центру і далі по направленню спіралі. Поряд з полем покладіть 3 фігурки сувоїв привілегії, а також тайл переможних цілей і 4 карти королівської знаті. Ну, тепер все готово для початку першої партії. Ви перемагаєте у грі, як тільки досягнете хоча б одної з трьох переможних умов. Якщо поглянути на тайл цілей, то ви побачите там нагадування про них. Отже, перша умова полягає в тому, що вам потрібно першому набрати 20 або більше балів престижу. Наступна умова – це мати на ваших картах коштовностей 10 зображень корон. І остання умова – це здобути 10 балів престижу на картах коштовностей одного кольору. Тож давайте вже розбиратись, як це все грати. В свій хід вам доступна лише одна обов'язкова дія, але перед її виконанням ви можете зробити ще від 0 до 2 необов'язкових дій. Тому почнімо з обов'язкової дії. У вас загалом є три варіанти виконання обов'язкової дії. Перша дає вам можливість взяти з ігрового поля до трьох сусідніх жетонів дорогоцінних каменів або перлин. Обрані вами жетони повинні складати дотичну горизонтальну, вертикальну або діагональну безперервну лінію. Ви також можете взяти два жетона або й навіть один. Єдине, що заборонено цією дією, то це лише брати жетони золота.
Якщо так станеться, що ви цією дією візьмете три жетона однакового кольору або щонайменше дві перлини, то в такому випадку ваш суперник отримає одну привілегію з запасу, про що на ігровому полі є відповідне нагадування. Якщо ж це неможливо, то він забирає її у суперника. Наступна основна дія дозволяє вам взяти з поля один золотий жетон і забронювати одну карту з доступних коштовностей. Ця дія неможлива лише у випадку відсутності на полі жетонів золота, або якщо у вас уже є в запасі три заброньовані карти. Ну і остання дія – це купівля карт коштовностей. Ви повинні обрати одну карту з піраміди або вашого запасу, оплатити її вартість в жетонах і розмістити її горілиць поряд собою. Ви можете розраховуватись золотими жетонами замість будь-якого дорогоцінного каменя або перлини. Всі сплачені жетони кладуться назад у мішок. Після купівлі карта коштовностей дає вам певні бонуси. Це бонус каміння, який зображений у правому верхньому куті, або бали престижу. Тепер цей бонус каміння зменшує для вас купівлю наступних карт коштовностей. Для зручності куплені карти коштовностей можете розкласти по кольорах, щоб розуміти, на яке каміння у вас буде знижка при наступних купівлях. Загалом, ваша ціна коштовностей може опуститись і до нуля. Також на картах коштовностей вам може дістатись якийсь бонус здібності. Всі ці бонуси будуть детально описані у правилах. Це може бути і додатковий хід, і відбирання запасу суперника одного жетона, тож деколи це буде дуже корисно. Але і це ще не все. На деяких картах іноді можна зустріти зображення однієї або навіть декількох корон, а це, як ми пам'ятаємо, також є однією з умов перемоги. Варто пам'ятати, що після отримання третього і шостого зображення корони на своїх картах коштовностей ви можете обрати собі одну з доступних карт королівської знаті. Карти знаті також мають різні приємні бонуси. Якщо так трапиться, що ви не зможете виконати хоч одну з обов'язкових дій, то ви будете змушені заповнити ігрове поле дорогоцінним камінням. Тож тепер час розібратись з додатковими діями, які можна грати лише перед основною. Перше, що вам доступно, то це використати один сувій привілегій, щоб обрати з поля один будь-який жетон дорогоцінного каміння або перлину. Але пам'ятайте, що цією дією заборонено брати золоті жетони. Друга додаткова дія дозволяє поповнити ігрове поле жетонами з мішечка. Якщо мішечок пустий, то виконати дану дію неможливо. Після виконання цієї дії ваш суперник отримує один сувій привілегій в свій запас. Якщо під час основної дії у вас у запасі стає більше 10 жетонів, то ви зобов'язані повернути зайві назад у мішечок, які саме обирати вам. Після цього перевірте, чи не виконали ви бодай одну з умов перемоги. Якщо ні, хід передається вашому супернику. В іншому випадку ви перемагаєте. Пам'ятайте, що для перемоги вам достатньо виконати лише одну з цілей, позначених на планшеті.
Ну що ж, а тепер прийшов час обговорити гру. І, чесно кажучи, спочатку мені хотілося зробити такий порівняльний аналіз і повернутися до старої версії, і порівняти її з новим виданням від Бруно Катали. Але потім я зрозумів, що якщо вже брати в загальному, то це дійсно різні ігри. Так, у них є спільна тема, деякі механіки між собою схожі, але загалом це зовсім інша гра. І якщо б мене спитались, чи вдалося Бруно Каталі зробити іншу гру, то, на мою думку, так. У мене були схожі відчуття після того, як я грав базову гру «Сім чудес», і потім я зіграв дуельний варіант від Бруно, і тут приблизно ті самі відчуття. Гра ніби схожа, але вона грається по-іншому і надає зовсім інші відчуття. Якщо говорити про те, що мені сподобалось, то це як мінімум те, що у грі у вас буде досить багато простору для стратегії. У вас будуть різні варіанти здобуття перемоги, а це завжди плюс у таких стратегічних іграх. Плюс вона грається не дуже довго, і якщо повернутися до стратегії, то у вас буде варіант набрати 20 балів на картах коштовностей. Також ви можете відігрувати від зображень корон. Якщо назбираєте 10 корон на своїх картах коштовностей, ви також здобуваєте перемогу. Або ви можете просто піти у стратегію і збирати один колір карт коштовностей і назбирувати там 10 переможних балів. Взагалі дуелька ця досить тісненька, тому що завжди ваш суперник буде дивитись, що ви робите, і, так сказати, буде вам заважати здобувати те, що вам потрібно на полі. Це може бути як жетони, так і карти, які він буде бронювати і цим заважати, тому що він буде бачити, які ви збираєтесь виконувати цілі, які будувати карти коштовностей. І він буде, ну, можливо, їх бронювати, можливо, забирати те каміння, яке вам потрібно. Тобто вам не вийде грати у свою гру і не звертати увагу на планшет суперника і на ігрове поле. Тому гра з досить тісною взаємодією. Сподобалось оформлення, компоненти мене взагалі здивували, тому що така маленька дуельна гра, але там реально все зручно складено. Плюс ці пластикові покерні фішки, вони трішки зменшені, тому що у базовій грі вони набагато більші. І загалом, коли гра розкладається, вона, ну, не виглядає як якась така маленька дуелька. Хоча <laughs> навіть тут проглядаються сліди від Бруно Катали, тому що коли ви викладаєте цю пірамідку з карт, вона нагадує вам, правда, така як «Сім чудес дуель», дещо є схожість в цьому. Але гра дійсно цікава, вона не схожа на базову розкіш, грається швидше, на мою думку, набагато стратегічніше. І загальні враження, гра дійсно вдалась, вона Досить цікаво грається на двох, і ми частенько її розкладаємо. І дуже чекаємо зараз на українське видання від видавництва Бельвіль. Ну, є надії, що буде приємна ціна, і ми зможемо вже насолоджуватись українською версією. Тому загалом ось така гра. Маю надію, що ви зрозуміли по відео, як її грати, які там механіки, і якщо ви граєте удвох, то взагалі раджу ознайомитись. Можливо, гра навіть буде у цьому році, можливо, з наступного. Але ніби Бельвіль її вже анонсовував, і вона десь от-от має з'явитися. Тому, якщо вам сподобався огляд, можете підтримати мене вподобайкою, написати якийсь коментар, адже алгоритм Ютуба піднімає відео у переглядах завдяки вашим коментам. І побачимось у наступних відео. Па-па!